Олександрійська громада отримала сумну звістку про втрату захисника Сергія Валькова. 41-річний воїн загинув 28 грудня в бою за Україну. У Сергія залишилися батько і брати. Про це повідомив Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. У перший день 2025 року на Кіровоградщині народилося семеро малюків, дівчаток більше. Першою в Знам'янці народилася дівчинка. Про це повідомив Андрій Райкович. Служба зайнятості запустила мобільний застосунок, завдяки якому можна знайти вакансію, записатися до електронної черги, створити електронний кабінет, поспілкуватися з кар'єрним радником, запланувати зустрічі з роботодавцем, отримати довідку чи подати заявку на навчання, а також пройти онлайн-курс. Застосунок доступний навіть для громадян України, які перебувають за кордоном. Олександрійський ЦНАП повідомляє, що з 1 січня 2025 року збільшилася вартість оформлення паспорта громадянина України, ID-картка та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Вартість залежить від терміну виготовлення документа, а також окрема ціна для пільгової категорії. Детальніше на сторінці ЦНАПу Олександрійської міської ради. Кабінет «Захист України» Приютівської громади поповнився новим обладнанням. Завдяки державній субвенції у розмірі 826 тисяч гривень та співфінансуванню з місцевого бюджету на майже 146 тисяч гривень закупили інноваційний лазерний стрілецький тренажер, програмне забезпечення для старших класів, навчальні макети зброї, манекени для медичних тренувань, пневматичні гвинтівки, засоби індивідуального захисту та радіозв'язку, тактичне спорядження, дозиметри, а також медичне та допоміжне оснащення. Про це повідомили на сторінці Приютівської громади. Олександрійські бібліотеки написали про поповнення фондів. Бібліотекарі дякують українському письменнику Степану Процюку за надзвичайно цінний дарунок – книги. Окрема подяка Оксані Жуган за передачу цих видань до фондів Олександрійської міської ЦБС. Найкращим футбольним тренером в Україні цьогоріч став наставник ФК «Олександрія» Руслан Ротань. Референдум для визначення цього звання провів сайт «Український футбол», повідомляють у телеграм-каналі ФК «Олександрія». Серед результатів тренера – перемога на чолі збірної України Ю-23 в турнірі у Франції, перший в історії матч Олімпійської збірної України та перший в історії виступ Олімпійської збірної України на іграх 2024 в Парижі, а також 20 матчів без поразок в УПЛ у 2024 році на чолі Олександрії.
У п'ятницю 3 січня очікується хмарна погода, вдень дощ зі снігом. Температура вночі близько нуля, вдень до 4 градусів тепла. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 3 метри за секунду.